Дуже часто, коли у нас не складаються з тих чи інших причин стосунки з оточуючими, ми думаємо, що причина саме в нас. Це він просто аб'юзер. А, так вона токсична людина. Робимо висновки ми, начитавшись інформації в інтернеті. Але, можливо, токсичними є саме ви, і, можливо, причина саме у вас. Як же зрозуміти, що саме ви є тією токсичною людиною? Є кілька ознак. Ознака перша. Ви вважаєте, що ви завжди праві. Ви рідко або майже ніколи не визнаєте своїх помилок. Ви думаєте, що лише ваша точка зору є єдино правильною. І навіть коли люди вказують на те, що ви там чи там вчинили негарно, ви звинувачуєте у всіх навколо, лише не себе. Ознака друга. Ви знецінюєте почуття інших людей. Ти все перебільшуєш. Та тобі здалося. Тю, знайшла на що ображатися. Та всім погано, але ніхто ж не скаржиться, тільки ти ниєш. Якщо такі фрази лунають з ваших вуст дуже часто, то варто замислитись. Ознака третя. Ви не вмієте вибачатись. Вам дуже важко це зробити, або ви це робите так, наче ви робите послугу іншій людині. Або навіть якщо вибачаєтесь, то потім відразу звинувачуєте людину. Так, вибач, я був неправий, але це ти ж мене довела. Ще одна ознака. Ви маніпулюєте, щоб отримати те, що вам потрібно. Як це виглядає? Ви ображаєтесь, щоб інша людина відчула себе винною і зробила саме те, що вам потрібно. Або ви можете мовчати цілими днями і навіть тижнями, таким чином наказуючи людину за те, що вона не робить того, чого ви від неї очікуєте. Або ви розігруєте драму, де уявляєте себе безневинною жертвою. Ще одна ознака полягає в тому, що вам властиві образливість і мстивість. Замість того, щоб чесно сказати, що вас так образило і зачепило, ви закриваєтесь, дистанціюєтесь і навіть відповідаєте агресією, коли людина намагається з'ясувати, що ж взагалі трапилося. Ще одна ознака полягає в тому, що ви постійно всіх контролюєте. Ви без дозволу вашого партнера або навіть потайки перевіряєте його переписку в телефоні, передивляєтесь його соцмережі. Ви дзвоните по десять-двадцять разів на день, щоб дізнатись, чи все зроблено так, як ви хотіли. Ви влаштовуєте допит, де ти була, а чому ти не відразу відповів, що ти купила, скільки витратила, з ким ти розмовляла і таке інше.
І ще одна ознака. Ви помічаєте, що люди починають уникати спілкування з вами, що якось вони виснажуються поряд з вами. Таке помітити важко, таке важко визнати, але якщо ви помічаєте, що якось не складаються стосунки з іншими, то варто заглянути всередину себе і чесно визнати, це не інші токсичні, це саме я є тією токсичною людиною, через яку не складаються стосунки. І якщо ви це чесно визнаєте, оце і є перший крок до змін.